Це зруйновані квартири і зруйновані долі жителів Ізюму. Вітання, друзі, всім. Зараз ми знаходимося в місто Ізюм, де ще досі видно ті руйнування, які зробила русня. Це будинки мешканців, які були зруйновані. Тут загинули люди. Зараз знову лунає тривога. Подивіться, яка вирва. І фактично двох під'їздів немає. Наскільки сильний був удар. І тут жили мирні люди. Зараз я вам постараюсь показати, хто тут жив. Ось, видно, що тут жили діти. Ось дитяча іграшка. Тут жили діти. Тут встановлені знимки людей, які загинули. Ось. Ось люди, які загинули. Можна сказати, що їх вбила русня, їх вбила Ерефія. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, навіть якщо ви не можете, у вас рука не піднімається, поставити вподобайку, робіть це, щоб ми могли тикати носом у цю кров і в це болото, яке зробили рашисти, цю темряву. Щоб вони бачили, що вони роблять, як вони звільняють, як вони освобождають, як вони вбивають українців. Колись тут бавилися діти, вирувало життя, були гаражі людські, діти мали гойдалку.
А тепер тут запах смерті, який принесла Росія. І ось тут так само такий меморіал. Всі люди, які тут загинули. Всі люди, скільки їх тут було. Ось. Цілі сім'ї, друзі. Цілі сім'ї тут загинули. Ось тут дитячі іграшки. І ось ціла сім'я. Молоді люди, які вбила Росія, які вбила москалі. Саме основне, друзі, що тут не було військових в цих будинках. Це можна побачити по фото тих, хто загинули. Жили мирні люди. Фактично будинки людей стали їх могилами. Просто розстріляні цілком будинки. Тут майже та сама картина, ще один будинок, де також немає під'їзду. Де також русня просто знесла. Насправді сумно, війна — це дуже страшна річ. Це завжди пов'язано зі смертю. І смертю дітей, і молодих, і стареньких людей.
Насправді аж не віриться, що це може бути у наш час, коли ми так багато говоримо про демократію, про верховенство права. І, на жаль, багато хто закриває на це очі. Ці теми потрібно піднімати все більше і більше, щоб було соромно, щоб ставало соромно людям, які не хочуть припиняти цю війну, не хочуть докладати своїх зусиль. Ось так все, все, все знищено.